двадцять перше століття записує нову історію кровопролиття на терені України. Дійові особи цієї оповіді – хлопці, що живуть поряд. Вони щодня чули смертельні вибухи, їм доводилося стріляти і влучати. Вони не називають війну антитерористичною операцією. Вони герої. двадцятитрирічного Арсена Арутюнова призвали до лав армії на початку липня. Близько двох тижнів він перебував на сході. Нещодавно хлопець повернувся додому через поранення й одразу рушив до Книшового меморіально-паркового комплексу, до місця спочинку героїв, членів екіпажу збитого Ан тридцять, аби віддати шану тим, хто поклав життя за Україну. Арсен розповів, що службу ніс переважно у Луганську.
Это не совсем хорошо в том плане, что понятно, что людям в таких условиях не, не обозначилось, нужно было думать о жизни теми ребятами, которые поеду, поскольку у меня еще...
Охороняючи аеропорт від терористів, доводилося по шістдесят годин існувати без сну, майже без їжі та води.
В аэропорт мы поехали, я помню, ночью было около часу или двух ночи. В принципе, за две-три недели, наверное, и в среднем даже не получалось спать и по два часа в день. С собой две фляги, какая-то самая обычная еда. И мы просто не знали, что мы будем без сна по шестьдесят часов. Поэтому, когда мы сидели в аэропорту и обстрелы были со всех сторон, то, в принципе, про еду никто не думал. У нас не было задания кого-то убить или уничтожить. У нас было задание отстреляться, в принципе, защитить аэропорт и освободить его от террористов, не допустить того, чтобы погибли мирные жители при обстреле.
Гуманітарну допомогу завозили і до Луганська. Арсен каже, що бачив навіть вантажівки із Київської області. Проте до нього особисто не доходили ні речі, ні їжа. Їх отримували командири і потім роздавали тому, хто потребував. Загалом майже всю гуманітарку намагалися відправити мирному населенню. Військовим їжі вистачало, згадує Арсен. Хоча коли скрізь кулі свистять, апетиту майже немає.
С утра вечером поел, тебе, в принципе, достаточно. С водой не всегда было все так хорошо, потому что много воды ты на себе не понесешь. В принципе, две фляги взял, но это буквально, тем более по такой жаре, полдня, если сильно-сильно экономить.
Гірша ситуація із обмундируванням та боєприпасами. За словами Арсена, армія забезпечена лише відсотків на сорок.
Бронежилеты имели, каски, в принципе, форма, оружие, все. Но, опять-таки, боеприпасов количество ограниченное.
Ну, если сравнивать с террористами, то они были на порядок лучше. В принципе, когда ты отстреливаешься, то у тебя, если заканчивается, ты должен уходить в тыл, потому что тебе нечем стрелять и у тебя взять неоткуда.
Хлопець випустив не один десяток патронів, цим не пишається. Але на війні або ти, або тебе. Каже, що терористів не шкода, вони знали, на що йдуть, і кара за такі діяння має бути відповідною.
Ты понимаешь на войне, что и ты потеряешь, и те люди, которые против тебя, они тоже понимают, что они потеряют. Но если у нас была цель освободить город от террористов, сделать жизнь людям нормальной и закончить войну, то с той стороны, естественно, таких настроев не было, поэтому как-то понять их или жалеть их не могу, потому что люди сознательно шли на то, чтобы их убивали.
Юнак із чорними очима, але світлою душею у свої двадцять три пройшов війну. Чи хоче повернутися на схід, однозначно відповісти не може. Якщо покличуть, піде знову на захист неньки України. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов, новини телеканал «Бориспіль».